Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І мене попросили подивитися ще раз Суми. Ми вже дивилися Суми нещодавно, до речі, здається, в лютому місяці. Але ми дивимося ще раз, тому що, ну, скажімо так, ситуація змінюється, можливо, щось змінилося. Суми і Сумська область. Дивимось. Чи загрозою жує зараз російські війська, чи вступлять на територію Сумщини? Наскільки я розумію, там почалася вже евакуація населених пунктів. Так, дивіться, бачите, ми запитали, чи вступить російська армія на Сумщину. Дивіться, карти вже показують, що дуже добре озброєні, дуже багато військ, тобто по повній програмі. Угу. На жаль, буде великий спротив. І ця карта теж говорить, що потрібно готуватися, потрібно зараз дійсно, конкретно, серйозно. Так само, як рашисти серйозно до цього підійшли, зібрали повну армію, так само і ми повинні зараз відстоювати. Ця карта говорить про відстоювання своїх територій, про відстоювання своїх інтересів, не кроку назад. Тобто зараз місцеве населення, потурбуйтеся про своїх дітей, це вже моє, скажімо так, і щоб відстоювати. Тому що тут ну, сильно буде, сильно буде. Хоча, ви бачите, зараз наразі приховується ця інформація. Зараз ніякої немає діяльності, навпаки, якась бездіяльність. Ось, а загроза є. Ви бачите, ворог дуже підступний план. Ну, вся Курська операція – це взагалі-то провал. Те, що обіцяв Зеленський, що обміняють на або якісь території, або на атомну електростанцію Запорізьку, або ще щось. Все пшик. Все пшик. Про це я говорила в самому першому відео. Так, емоційно ми щасливі були. Але я казала, там є загроза, там є якийсь підступний план. Все, як я казала. І тепер ми бачимо, що ось дві сімочки, і це показує, що цей план був дуже хитрий, дуже підступний і дуже добре спланований. Хто виграє з цього? Тільки Росія. Ось якось так.
Тут навпаки, ви знаєте, ми маємо тут зараз великі втрати. Так, тепер це, що було стосовно Сумщини. Тобто Сумщина, територія області повинна захищатися. Тепер дивимося самі Суми. Чи дойде рашист, чи вступить в бій аж у Сумах? Ну, вони будуть і обстрілювати, і облоги робити. Так, загроза є. Загроза є. Мітитись будуть. Вони якраз дуже добре підготовлені. Але відпір буде, скажімо так, війна дійде до Сум, на жаль. І ось у нас тут на дні колоди Суми, ну, скажімо, місяць – це дуже непрозорий, дуже обманчивий варіант, щоб ви зрозуміли. Виглядає так, що з нашої сторони дуже маленький буде спротив. На жаль, я вже казала, що з Курщини вийде жменька наших. З Азовсталі вийде жменька наших. Скажіть, будь ласка, що не підтвердилось? Ви знаєте, мене бісять ті люди, які приходять, одне повідомлення залишають, що мої розклади не збуваються, та краще би не збувалися. Відверто вам кажу. Краще би не збувалися. Ось якось так. Особливо погані розклади. Хороші, нехай збуваються, погані – ні. Не маю нічого проти. Але, ви бачите, фронт підходить до Сумщини. Ще раз я... Чи буде? Ну, виглядає, що, на жаль, до Сумщини підходять. Ще раз дивимося. Ну, буде пекло. Скажу відверто, це буде пекло. Це буде пекло. Таке враження, знаєте, що здають території. От і все. Курська операція тільки відтягнула наших військових, найкращих, з найкращою технікою, відтягнула на Курщину. Ось, з Донбасу, з Донецького напрямку. Ось, забрала всю найкращу техніку. Згадайте, як ми заходили, як на парад. Не було супротиву. Згадайте, це все було підстроєно. Все йшло під картою місяця. Тепер назад нас женуть, як не знаю як. І хлопці в оточенні не можуть вийти. От що зробив, хто зробив найголовніший лідер сучасності. Вождь. От вам і вождь. Чотирихразовий ухилянт.
Хто винен всьому? Навіщо було знімати Залужного? От навіщо? Бо тоді Залужний би не дав цю операцію так провести, він її би вміло зробив, а Сирський ні. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!